Слава Україні! Героям слава, друзі! Раді вас вітати. Сьогодні примчали на цей стадіон і останні приготування саме до... І лунає стартовий свисток в Миколаєві. Зараз розпочинають гості, а саме Фенікс Підмонастир. І виконують зараз це стандартне положення. І кутовий удар небезпечно, але вдається відбитися гостям, навіть попри те, що не вдається як слід зараз вибити цей м'яч голкіперу Фенікса. Невдало він вийшов. І удар зараз на Ткачука. Ткачук. Ткачук вперед на Задорожнього. Одразу ж скидка, удар! Кляцький! Миколаєва. І розбігається Коваль. Його удар! І просто переводить цей м'яч за межі лицевої лінії. Зараз гравці Миколаєва все ще вони продовжують назіхання на ворота саме свого суперника. Добавляє рефері одну компенсовану хвилину до основного часу в першому таймі. І удар виконає цей другий тайм. І лунає свисток. Рефері саме дає свисток, поки що без замін, саме в одинадцятках обох колективів. Металіст. Удар! Зараз Лойко, його удар. І переведення на протилежний фланг. На Лойко. Лойко зараз обігрався з партнером по команді. Лойко! Зараз Лучка спробував в підкаті вибити, але ні. Простріл, удар! Передача. Знову з м'ячем Цюбка, але не вдається йому обійти Янчака. Деревецький. Деревецький зараз фінтить в стилі Кріштіану Роналду. І зараз на Вільхового удар! Зараз він делегує п'ятьох футболістів. Удар! Свисток! Рефері дає цей свисток і фіксує саме суху нічию для обох колективів. Друзі, дякую, що ви були з нами. Мені час прощатися.